В ефірі новини, у студії Світлана Астахова. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів. Сигнал повітряної тривоги лунав один раз. Російські окупанти вночі чотири рази гатили по Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадах з ворожої артилерії. На Криворізький район ворог скерував два шахеди. Їх збили, але уламки впали на територію приватної агрофірми. Виникла пожежа, яку оперативно загасили. Пошкоджене складське приміщення. Півтори доби поспіль комунальні служби Дніпра безперервно працюють на ліквідації наслідків чергового зухвалого терористичного удару РФ по житловому кварталу в центрі міста. Загалом до розбирання завалів, вивозу сміття, прибирання територій на цей час було залучено понад 70 працівників комунальних служб. У роботах було задіяно більше 40 одиниць спецтехніки. На тепер працює 18. Вивезено 1481 тонну сміття. Комунальники працюватимуть до повної ліквідації наслідків ракетного удару. Дніпро забезпечує військових аптечками, бронежилетами, усім, що має надавати Міністерство оборони та центральна влада. Втім, місто буде розширювати програми територіальної оборони, щоб наші воїни розуміли, що люди, які живуть у містах, теж беруть участь у війні своєю допомогою і податками. Таку думку висловив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан в ефірі телемарафону «Інформоборона».
Да, все ради фронта, все ради победы. Это факт. Но это не значит, что мы должны перестать класть ливневки. Это не значит, что мы должны перестать обслуживать дороги. Это не значит, что мы должны перестать обучать наших детей, потому что на школы тратится много денег, на больницы тратится много денег, на ливневки тратятся деньги, на благоустройство тратятся деньги. Но ведь это же делается для наших людей, для таких же людей, которые воюют, только не на фронте, а в тылу.
Відсутність доріг та укриттів і при цьому неправомірні премії керівництва. Жителі села Гупалівка вийшли на загальний протест до сільради, аби нарешті вибороти право на комфортне життя та висловити недовіру керівництву. Більш детально про незадоволення людей та корупцію під час війни в одному взятому селищі дивіться далі.
Доводиться нам бачити цю всю розруху, це все воровство, яке відбувається за участю співробітників сільської ради, на жаль.
Іван, як і більшість гупалян, висловлює недовіру керівництву сільради. Не в змозі більше мовчки терпіти, люди зібрали майдан. На протест вийшли під сотню селян, аби висловити недовіру сільській голові Наталії Степанівні.
Ціла тека тільки документів є у нас, підтверджуючи незаконні діяння керівництва сільської ради, відділу освіти. Один із депутатів виділив 10 тисяч гривень. Це найменше з усіх громад в області, з 86. Ну і керівництво нашої громади умудрилось Навіть і ці 10 тисяч на співробітницю, яка займається там набранням тексту чи працює в сільській раді безпосередньо біля секретаря. Ці єдині 10 тисяч виділені на неї.
Олександр, громадський активіст, виступає проти сьогоднішньої верхівки.
Доріг в громаді немає, немає вуличного освітлення, укриття для дітей в школах не робляться, немає шкільних автобусів. Взагалі не робиться нічого, все заростає бур'янами. При цьому вони собі начисляють премії по 200%.
Голова сільради та керівництво до людей не вийшли. На спроби додзвонитися – тиша. Люди говорять, нормального спілкування з громадою немає вже майже півроку.
Вызов переадресован. А абонент розмовляє. Трубку, на жаль, ніхто не бере. Нас або в чорний список. Ага, абонент розмовляє.
Пані Анастасія усіляко намагається вигризти справедливість, аби її діти жили у комфортних умовах.
Ваш немає відділу освіти. Не скажете причину? До вас дуже багато питань.
Питань може бути всякі. Ніхто мене туди не запрошував ради.
Що?
Ніхто мене туди не запрошував.
Як це вас ніхто не запрошує? Ну, як це вас ніхто не запрошує? Тут зібралися батьки, вчителі, хотіли б вам задати дуже багато запитань, але вас немає вже на другому скликанні.
Відповідей на запитання людей немає, ігнорування та агресія.
Кажу, Юрій Вікторович, чому вас не було на сесії? Він сказав, що мене не запрошували. Я ж не ходжу на день народження, коли мене не запрошують. Але кажу, вибачте, це не день народження, це ваша робота. На що він мене послав? За руським кораблем.
Об'єднавшись, громада зібрала підписи, аби вже офіційно винести недовіру пані Наталії.
Ми підписуємо те, що у нас відбулися збори нашої громади, на які не явилися наші керівники, чекають вчителі, батьки, все. Робимо протокол, все туди будемо вносити, підписувати. Ольга Володимировна добавить.
І винесення недовіри сільському голові.
Сільському голові, так.
За народною ініціативою. Депутати, будь ласка, підійдіть, попідписуйте.
Мешканці села Гупалівка вважають, що сільська влада проявляє абсолютну бездіяльність або будує корупційні схеми. З цим питанням будуть розбиратися відповідні органи. А поки селяни, не сподіваючись на очільницю Гупалівки, самі займаються благоустроєм, ремонтують дороги, косять бур'яни та допомагають пенсіонерам.
Куди ще більше? Міністерство економіки України пропонує збільшити ціни на алкоголь. Що про це думають дніпряни? Дивіться далі.
Ми, як керівники закладу, звісно, підбираємо ті напої, ту цінову категорію, щоб вона була цікава для наших гостей.
Керуючий рестобаром Єгор вже готується до можливого підвищення цін на алкоголь. Розповідає, за 12 років роботи вже знає, як працювати з клієнтами.
Ми будемо змінювати ціни, тому що в першу чергу це залежить від постачальника. Ми, як заклад, маємо робити націнку, тому що це є важливий інструмент в управлінні бізнесу. Ми над цим дуже працюємо, щоб у нас не було дуже сильних перепадів, що стосується змішаних напоїв, коктейлів, то ми максимально включаємо професіоналізм та керуємо собівартістю. Якщо дуже сильно якийсь в чистому виді там алкоголь зростає, то ми, мабуть, від нього будемо відмовлятися, тому що це буде нецікаво для нашого гостя.
Чоловік впевнений, стрімке підвищення цін на алкоголь може призвести до збільшення фальсифікату. Знижки на пляшки з вином, акції для любителів пива. В магазині, де продаються алкогольні напої, намагаються не втратити клієнтів.
Ми не знаємо, кажуть, що з першого числа. В АТБ в Варусах вже потроху починають дорожчати, але не все. В нас поки ще мовчать. Просто попереджуємо клієнтів, щоб вони знали, щоб потім не дивувалися, що ціни так різко підскочили.
Точної відповіді на питання, коли зміняться ціни, тут поки не надають. За словами економіста, збільшення потрібне, щоб зафіксувати мінімальну ціну.
Встановлення мінімальної ціни покликано лише, скажімо так, забезпечити оцей контроль з боку нижчої ціни на ту продукцію, яку реалізують алкогольну продукцію, яка реалізується в торгівлі. А якщо хтось занижував ціну на свою продукцію, то йому доведеться ну, реалізовувати все ж таки за ціною не нижче певної, яка характерна для тих чи інших алкогольних виробів.
Як реагують дніпряни на можливе підвищення цін на алкоголь?
Ром.
Ром. А коктейлі п'єте в закладі?
Ні, тільки ром. Мені все одно. І зараз буду купляти.
Коньяк. Ну, я не п'ю так часто, як це кажуть.
Ну, на стіл, наприклад, ви скупляєтесь, будете якось, може, стіл ваш тепер зміниться з того, що подорожчання буде?
Ну, я не знаю, ми не п'ємо багато, ми дуже рідко п'ємо, тому <laughs> я не думаю, що він дуже зміниться.
Я люблю шампанське. Люблю.
Шампанське тільки по святам, так п'єте?
По святам, да.
Буде подорожчання просто.
От як Кримський міст. Ще бахнуть, ще і п'єш. На свята вже теж ж думаєш, яке шампанське.
тобто стіл Буде змінюватись у вас?
Прийдеться відказуватися.
Або робити самим, так?
Або робити самі.
Здоровий образ життя. Нагадаємо, за останній рік ціни зросли і на продукти харчування.
Евакуація, гуманітарна допомога, порятунок тварин. Молодь Дніпра стала міцною опорою тим, хто опинився в біді. Владислав Гуртовий з першого дня Великої війни активно допомагає нашим захисникам та постраждалим від війни українцям. Детальніше у нашому спецпроєкті «Молодь Дніпра вражає».
До Великої війни Владислав Гуртовий організовував дискотеки, масові заходи та спортивні змагання у Лисичанську. Коли почалась чергова російська навала, життя хлопця пішло шкереберть.
У місті Лисичанськ під час бойових дій ми займалися допомогою місцевому населенню з евакуацією, продуктами харчування, допомогою засобами гігієни, ліками, бо у місті залишалося дуже багато літніх людей, залишалися діти. Ми проводили евакуацію місцевого населення до міста Дніпра, до міста Києва. Приїжджали інші волонтери, ми збирали людей та відправляли їх на мирну землю.
Також хлопці евакуювали жителів Сєвєродонецька та Вугледара. 1 липня минулого року через окупацію рідного Лисичанська парубок врешті виїхав звідти.
Мені дали дозвіл з військової адміністрації взяти машину швидкої допомоги. Ми з іншим волонтером заїхали на госпіталь, там забрали пораненого чоловіка, забрали вагітну жінку та двох дівчат і манівцями вирушили до міста Бахмута, потім з міста Бахмута на місто Дніпро.
Переїхавши до Дніпра, волонтерити не припинив.
Коли він приїхав до міста Дніпра, я теж долучилась до волонтерства, і ми почали в місті разом з ним видавати гуманітарну допомогу, там гігієнічні набори, харчові набори, а потім вже почали працювати разом в «Право на захист», Мерсі Корпс, і почали видавати грошову допомогу.
З початку війни це для мене стало невід'ємною частиною мого життя. Це дуже важливо, бо я не можу бачити, коли людина в біді. Після видачі гуманітарної допомоги підключався до Старлінку та допомагав людям зв'язатися з рідними, просто відправити бумажечку та вісточку, що, наприклад, мамо, тато, я живий, все добре.
Владислав каже, втомлюватись йому ніколи, бо тисячі його земляків потребують допомоги, надихається власною родиною. Вона для нього найдорожча у світі.
І далі коротко про ситуацію у місті. Вчора ввечері бригади комунального підприємства «Дніпроводоканал» завершили аварійні роботи за адресами, які ви бачите на екрані. Водопостачання вулиць вже відновлено. Більше інформації на сайті, телеграм-каналі «Дніпро ТВ» та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
Сьогодні з 10 до 15 рух трамваїв номер 18 призупиняється, а трамвай номер 19 прямуватимуть зміненим маршрутом від площі Старомостової до Девзу без заїзду до житломасиву Лівобережний 3. Зміни пов'язані з ремонтом вуличного освітлення на Кайдацькому мосту. Трамвай номер 12 працюватиме за скороченим маршрутом від заводу металовиробів до вулиці Ігоря Сікорського без заїзду до площі Старомостової. Зміни пов'язані з проведенням відновлювальних робіт по вулиці Вартових Неба. Також, враховуючи скорочення трамвайного маршруту номер 12 до вулиці Ігоря Сікорського, вводиться тимчасовий трамвайний маршрут номер 7 з сполученням площа Стара Мостова, вулиця Виконкомівська. Підрозділи ДСНС за минулу добу здійснили 14 виїздів. Із них 7 викликів стосувалися ліквідації пожеж. Синоптики на сьогодні прогнозують сонячну погоду без опадів. Температура повітря протягом дня становитиме від плюс 30 до плюс 19. Випуск завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV і наші спецпроекти, QR-коди на екрані. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Я з вами прощаюся до 12-ї.